Мене звати Шепетько Михайло, я генеральний директор компанії ЄвроГолд Industries. Частка експорту в компанії становить більше 80%, і ми прямо чи опосередковано співпрацюємо з відомими міжнародними мережами, сітками супермаркетів, таких як Metro, Jysk, Cofur.
Дійсно, на початок 2022 року у нас були дуже амбіційні плани, тому що 2021 рік у нас був найбільший товарообіг, і 2022, звичайно, по бюджету ми планували ріст на 10% збільшення нашого товарообігу.
З початком повномасштабного вторгнення компанія стикнулася з рядом фінансових проблем, тому що це було пов'язано в першу чергу з кризою неплатежів. Багато постачальників змінили свої умови співпраці. Вони вимагали попередньої оплати за матеріали і послуги, а, скажімо так, до війни ми користувалися якимось там відстрочкою платежів. Тому ці всі фінансові проблеми, з якими стикнулося підприємство на початку повномасштабного вторгнення, вони, звичайно, вимагали якогось додаткового фінансування. Експортно-кредитне агентство працювало і пропонувало свої послуги, але ми не могли користатися їх послугами, тому що наші там прасувальні дошки чи сушарки для білизни не підпадали під їх програму розвитку.
Коли у 2022 році це все-таки стало можливо, ми почали розглядати можливість подальшої співпраці все-таки з ЕКА і стартували в 2023 році по цій програмі.
Ми отримали фінансування, тобто кредит від Укрексімбанку, який застрахований експортно-кредитним агентством і не вимагає додаткової застави.
Умови як зі сторони експортно-кредитної агенції, так і зі сторони банку. Ми пішли по фінансуванню по міжнародній програмі з Міжнародним банком реконструкції та розвитку, тому це для нас не було складно.
Можливість отримати це фінансування стабілізувала фінансовий стан компанії, дало змогу почувати себе більш стабільно. Звичайно, що це прямо чи опосередковано приводить до можливості збільшення товарообігу, забезпечення робочих місць, щоденної праці наших працівників.
Ми закріпили свої позиції і в даному випадку як експортера на території Європи. Ми змогли підтвердити контрагенту терміни розрахунків ті, які були запитані по угоді. Це дійсно підтримало експортну позицію нашу на європейському ринку.
Я, звичайно, раджу всім скористатися послугами експортно-кредитного агентства. Насамперед радив би на це звернути увагу компаніям, які тільки починають свій шлях на зовнішніх ринках.
Якщо ми говоримо про підприємство, яке має амбіційні плани і все-таки розвиватися на території Європи, будемо рекомендувати колегам і іншим підприємствам.